Всім прийміть вітання та наші щирі вшанування. Сьогодні ми всім чоловічим складом до вас на свято завітали радо.
Чому так багато до кого тепла, чи мамине свято без нас?
Все, что было много лет назад, сны цветные бережно храня. И порой тех снов волшебных
Дітки, прокидайтесь! Здрастуйте, мої хороші! Я знаю, що кожному з вас снився гарний та кольоровий сон. Це вам від мене подарунок. А скажіть, ви що ви будете дарувати своїм мамам?
Так, Мері Поппінс, наші дітки приготували дуже гарні та цікаві сюрпризи для своїх мам та бабусь.
Це чудово! Давайте.
Так, все, заходжу, заходжу, майже вже прийшла. Що тут за демонстрація? А? А ну всі по місцях. Радійте мами, тати та бабусі. До вас приїхала Сама найкраща няня у світі. Я навчу ваших дітей уму розуму. Ніяка Мері Поппінс з такими невихованими дітьми не впорається. Я сама культура.
А ось це спірне питання. Дітки, що забула зробити міс Ендрю, коли увійшла до нас в зал?
Привітатися!
Міс Ендрю, не забувайтеся, сьогодні свято всіх жінок, а отже і наше з вами.
Всім мовчати.
Я не знаю, де ви знайшли такого хлопчика, але наші дітки всі хороші та охайні. Вони люблять допомагати своїм мамам та бабусям. Зараз.
Зараз перевіримо. Ви хоч знаєте, що таке віник?
Так.
Таке так пиу-пиу-пиу. Для цього ви потрібні.
Всі туди до воріт,
Один, два.
Виглянуло сонечко, сяє навкруги, я назустріч сонечку чую через луги. І роман білесенький рву я на люту, у вінок гарнесенький сонечку плету, у вінок гарнесенький сонечку плету. День іскриться радістю далечі манить, наді мною райдуга весело дзвенить. Чую попід вербами співи солов'я, знаю, найщасливіша цього ранку я, знаю, найщасливіша цього ранку я.
Парасолька моя чарівна, службу мені зіслужи, групу міс Ендрю додому перемісти.
Ручки мої, ніжки мої, тікаймо з Дитячого садочка додому.
Ось так то краще буває.
Роки пролітають над світом птахами, думками до моря пливуть. Побудьте, бабусю, хоч трішки ще з нами, милуйтеся, внуки ростуть. В житті все бувало, та знаю, що літо старались прожити життя. Бажаю, бабусю, щоб ви були світло, як скажуть дідусем і я. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господи, за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, що ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господи, за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, що ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господи, за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, що ще довго нам жила. Ніжна пісня про маму знову славить мамине тепло, а про тата чомусь ні слова, жодної пісеньки не було. Тато може, тато може все подолати, як забити, прикрутити, пісні співати. Тато може, тато може все, як матуся, тільки нею, тільки нею не може стати, тільки нею, тільки нею не може стати.
Вітаємо, дівчаток дорогих, бо зараз всі ми знаємо найкращий день для них.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички.
Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Покурила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Черевички, невеличкі, черевички, черевички. А калина, а калина та висока, не можу сігнути, полюбила Василечка, не можу забути. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Ось і мій вітер. Мені час відправлятися додому, але в мене для вас є подарунок. За те, що ви всі були такі хороші, слухняні, я підготувала для вас. Залишайтеся всі такими чудовими, чарівними та слухняними. Я вам всім кажу до побачення!
Есть на свете ветер перемен, он прилетит, прогнав ветра измен. Развеет он, когда придет.
Идет пора, ветра разлук, обид ветра сотни лет, и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет все в жизни возвращается на круги своя.